Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Навколо світу за дві хвилини» і її ведуча, учениця дев'ятого А класу Гончарук Крістіна. Сьогодні ми вирушаємо до одного з найбільш захоплюючих куточків світу, у серці Італії, до неймовірного Риму. Вічне місто, як його називають вже понад дві з половиною тисячі років, зачаровує мандрівників з усіх куточків планети своєю багатою історією, культурою та архітектурними шедеврами. Трохи історії. Рим заснували ще у сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери. За легендою, близнюки Ромул і Рем, яких вигодувала вовчиця. Саме тут виникла одна з найбільших імперій світу – Римська імперія. Рим став колискою європейської цивілізації, адже саме тут зародилися багато основ сучасного права, політики, інженерії та мистецтва. Уявіть, по цих вулицях ходили імператори, сенатори, філософи і воїни. Кожна кам'яна плита тут зберігає історію величі та слави. Що подивитися в Римі? Колізей – це величний амфітеатр, який міг вмістити до п'ятдесяти тисяч глядачів. Тут відбувалися гладіаторські бої, театральні постановки та навіть морські битви. Римський форум – центр політичного, соціального та економічного життя стародавнього Риму. Це місце, де проходили важливі зібрання, тріумфальні процеси і навіть великі судові справи. Пантеон – унікальний храм з куполом, який і досі залишається одним із найбільших архітектурних досягнень світу. А всередині незабутня атмосфера, яка надихає кожного відвідувача. Фонтан ді Треві – найвідоміший фонтан Риму, справжній витвір мистецтва. За традицією, якщо кинути монетку у фонтан, то обов'язково повернешся до Риму. Ватикан – у самому серці Риму розташована найменша держава у світі. Відвідайте базиліку Святого Петра, знаменитий собор із куполом Мікеланджело, а також музей Ватикану із Сикстинською капелою. Сікстинська капела вражає не лише своїми архітектурними досягненнями, але й легендарними фресками Мікеланджело. Особливе місце займає створення Адама, одна з найвідоміших сцен у світі мистецтва. Майстерно відображений момент за мить до дотику Бога та людини символізує передачу життєвої сили, захоплюючи глядача драматизмом і геніальним композиторським рішенням. Смаки Риму! Неможливо побувати в Римі і не спробувати традиційну римську кухню. Обов'язково скуштуйте карбонару, ароматну римську піцу на тонкому тісті, а на десерт оберіть порцію гель-ато.
І не забудьте насолодитися справжнім італійським експресо. Рим сьогодні. Рим не лише місто історії, а й центр сучасного мистецтва, моди та культури. Тут поєднується велич давніх пам'яток і яскраве сучасне життя. Прогулянки вузькими вуличками з затишними кафе, площами, заповненими художниками та магазинами з неймовірними колекціями одягу залишають незабутнє враження. Чому Рим називають вічним містом? Бо час тут ніби зупиняється. Ви можете одночасно відчути себе в античності та сучасному світі. Це місто музей під відкритим небом, де кожен куточок розповідає свою історію. Діліться своїми мріями у коментарях. Чи хотіли б ви відвідати Рим? А якщо вже були, що сподобалось вам найбільше? Дякуємо, що подорожуєте з нами. І не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтеся корисну і цікаву інформацію. Па-па!